Скритий квест, досягнення, 3 скрині, і в загальному ми отримуємо 75 примогемів. Нам треба буде зібрати матеріали з босів з трьох локацій. Давай зараз покажу, де вони всі знаходяться. Спочатку відправляємося, телепортуємося і трохи треба буде пробігти. Повторюю, так як я це роблю на відео, і ти обов'язково це все зробиш. Да, головне, не забудь взяти нормальну пачку, бо прийдеться битися, і вони сильні. Ось ми вже першого і бачимо, тут у нас буде багато катсцен, я це все ускорю, щоб не розтягувати час. Швиденько перемагаємо, знову розмовляємо і отримуємо нашу першу деталь. Ще лишається зробити точно так же два рази. Тепер телепортуємось далі. Поки я телепортуюсь і добігаю, не забудь поставити вподобайку, написати коментар і підписатися на канал. Ось на цій локації прийдеться багато розмовляти, тому запасаємось терпінням. Після усіх катсцен у нас буде два поєдинки, спочатку проти обичних NPC, а потім з'являється робот, якого треба перемогти, і з нього випаде необхідна деталь. Не забуваємо ділитися з друзями відео, щоб вони теж зробили і залутали примогеми. Другу деталь ми отримали, лишається одна. Телепортуємося в останнє місце, і тут нам теж треба буде трошечки пробігти. Як завжди, прискорюю відео, щоб не розтягувати час. Тут добігаємо, знову будемо розмовляти з NPC і битися. Уже майже все, лишилося трохи. Як тобі Нод-Край? Сподобався чи ні? Мені дуже зайшов. Подобається його локація та атмосферний вайб. Ну все, останню третю ми отримали. Тепер біжимо їх віддавати і забирати всі наші нагороди. Телепортуємось в останній раз, знаходиться цей телепорт біля Катерини. Тут трішечки пробігаємо і все, ми на місці. Знову підходимо до нашого NPC, розмовляємо і віддаємо йому по черзі всі три деталі. Усе, скритий квест зроблено. Лутаємо досягнення, наші три скриньки і радіємо нашим здобуткам, плюс 75 примогемів. Нагадую тим, хто ще не підписався, підписуємося, ставимо подобайку і всім гарної гри, до зустрічі, бувай!